Дякую. Е, ну, розпочнемо. Я із бізнес-середовища, а не із середовища журналістів, тому буду читати більше, ніж говорити. Е, маю честь сьогодні представляти спільноту меценатів премії імені Георгія Ґонґадзе. Ми випускники Києво-Могилянської бізнес-школи. Нас об'єднує спільне бачення і бажання будувати вільну, неподільну, заможну Україну. Участь у творенні премії є одним з інструментів досягнення цієї мети. Великим задоволенням. В часи невизначеності та складних випробувань ми маємо шукати сили і натхнення, мріяти про краще майбутнє для себе, для своєї сім'ї, для українського суспільства. Особисто мене надихають люди, що відчували, відчувають себе частиною цілого. Цілого, що має назву Україна. Таким був Георгій Ґонґадзе, такими є наші сьогоднішні фіналісти. Свою думку хочу завершити улюбленою приказкою Євгена Чикаленка. А ти, Марку, грай, що б там не робилося, а ти грай своє. І ми, поки стане сил, гратимемо. І після нас нехай інші українці грають. На мій погляд, Євгеній Харлампович говорив ці слова, маючи на увазі українську пісню. Українську пісню в найширшому метафоричному значенні цієї слова. Отже, лауреатами премії імені Георгія Ґонґадзе дві тисячі двадцять другого року є тандем фотожурналістів Мстислав Чернов та Євген Малолєтка. Вітаю.
Дякую. Це дуже важливо для нас. Дуже важливо, що ми вижили, дуже важливо, що ми можемо розказувати світу історію України, яка твориться зараз. Я хочу сказати, що українська армія здивувала світ в цьому році і ще буде дивувати. І так само українська журналістика теж здивувала світ. І весь світ дивиться на українських журналістів, Щоб побачити їх перспективу, як вони бачать війну у своєму домі. І сподіваюсь, що те, що ми робимо, те, що роблять всі, хто працює з нами пліч-опліч, допоможе Україні. Дякую.
Я трошки підготувався, бо е, те, що ми робимо, і те, що ми робили, ми робимо для людей і задля людей, е, розказуючи правду, е, що відчувають люди, е, як вони це, як вони це переживають в цьому горі, в цьому страхітті, в цих злиднях, під авіаударами, під бомбардуванням артилерії і під всіми тими жахіттями. Я хочу просто зачитати декілька цитат наших героїв, які ми пам'ятаємо. І безпосередньо я часто ставлю собі те саме питання. Чому, чому, чому? Так само кричить зі сльозами на очах Марина Яцько, ніжно торкаючись пальцем рук до вбитого сина Кирила, якому навіть не виповнилось двох років. Лікарі боролись за його життя, але не змогли врятувати. Хто нам дітей поверне? Хто? Ридаючи, сидя на підлозі в коридорі з дитиною на руках, казала Анастасія Ярошова. Ховаючись від обстрілів у підвалі, убило її дитину та дитину її брата. дев'ятого березня під авіаударом було зруйновано пологовий будинок номер три. тридцятиоднорічна Ірина, поранена вагітна жінка, яку несли на руках рятувальники та поліцейські на ношах з червоною ковдрою під, під спиною, я пам'ятаю, вона була жива. Вони швидко віднесли її до карети швидкою, пробігаючи повз уламки будівель, розбиті автомобілі та повалені дерева. Наступного дня фотографії були всюди, але Ірина не вижила, її дитина теж. А, знаєте, ми дуже багато бачили за всі ці роки війни, але такого болю і такої кількості дитячих смертей ми не бачили, я не бачив ніколи.
Будемо сподіватися, що це темрява перед яскравим днем.
Так, дякую. Дякую за премію.
Залишається подякувати. Подякувати всім за фотографії, за репортажі, за думки.
І велика, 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 велика шана іншим фіналістам і всім українським журналістам.
Ми дякуємо всім за вашу роботу, за ваші фотографії, за ваші репортажі, за ваші думки, за те, що вам не довелося перефарбовуватися на льоту, і за те, що ви залишаєтеся журналістом, за те, що ви виконуєте свою роботу чесно, і за те, що ви маєте сміливість її виконувати.
Дякуємо.